Три чверті депутатів вперше прийшли до Верховної Ради і стали новачками у політиці. Кожна п'ята – жінка. Про ефективність роботи нових політиків та про гендер будемо говорити з Юлією Клименко, донедавна очільницею політичної партії «Голос», а нині відповідальною за економічні питання. Пані Юлія, доброго дня.
Добрий день.
Ви представляєте таку нечисельну політичну силу, 20 голосів у вас лише буде. Яке місце ви бачите для себе в парламенті?
У нас буде 20, і всі з нашого списку це молоді професіонали, які готові працювати в своїх галузях, в комітетах. Я думаю, що ми можемо достатньо принести експертизу Верховної Ради для того, щоб все ж таки найкращий порядок денний для України зробити.
В коаліцію йти? Взагалі були вже перемовини?
Зараз це питання, ні, перемовини ми, в принципі, ну, не коментуємо, тому що інформації ніякої немає, і тому якби зараз навіть нема що вам сказати.
Тобто з вами не зв'язувалися? Чи ви з ними?
Ну, ми не можемо зв'язуватись, тому що повинна, мабуть, зв'язуватися та партія, яка має більшість і яка буде формувати і політику, і коаліцію, і розподіляти комітети, але поки що це якби не на часі, скажімо так, поки затишшя.
А чи не думаєте, що вам, як нечисельній партії, треба самим звертатися до партії, яка створює більшість, і таким чином, не знаю, показувати свою зацікавленість в тому, щоб створити коаліцію і так само впливати на формування уряду?
Ну, в політичних процесах зазвичай це не працює, тому що той, хто набирає більшість, несе більшу відповідальність. Ну, влада йде разом з відповідальністю, так? Тобто, якщо ти маєш більше влади, ти маєш більше відповідальності, і ти зацікавлений в тому, щоб працювати з партнерами, або ділити цю відповідальність, або щось пропонувати. Я думаю, що це більш правильний політичний процес, ніж, скажімо так, зворотній.
Після оголошення результатів виборів ви казали про те, що пропонуєте кандидатуру Святослава Вакарчука на посаду прем'єр-міністра. Що змінилося сьогодні?
Я думаю, змінилися, перш за все, результати виборів, тому що ніхто не очікував, що «Слуга народу» зможе набрати стільки кандидатів в мажоритарних округах, тобто вони виграли більшість мажоритарних округів. Всі казали, що буде 40-60 мажоритарних округів, які виграє «Слуга народу». В результаті фактично вийшло там більше 120, та 130 мажоритарних округів. І це абсолютно змінює ситуацію. Тобто, як ви правильно сказали, це монобільшість, і монобільшість повинна брати на себе відповідальність і фактично формувати і уряд, і призначати прем'єр-міністра. І це правильно, ну, тобто логічно, я би так сказала.
На жодну кандидатуру в Кабінеті міністрів ваша політична сила не може розраховувати.
Це буде зрозуміло після того, як будуть якісь розпочати перемовини. На даний момент інформації немає, і тому немає про що особливо говорити. Так, у «Слуги народу» є 254 депутати, цього достатньо для того, щоб проводити більшість законопроєктів і в принципі, робити зміни, в тому числі і в регламенті Верховної Ради. Цього недостатньо для конституційної зміни Конституції, але будемо дивитися, як буде розвиватися.
Коли говоримо про зміну Конституції, йдеться в першу чергу про законопроект, який всі українці чекають, да, скасування недоторканності депутатів.
Абсолютно.
Які ще законопроекти?
Ми пропонували в тому числі обмежити вплив депутатів, вірніше, не вплив депутатів, а, скажімо так, навести лад в роботі Верховної Ради, тому що ми знаємо, що депутати попадають в Верховну Раду і починають прогулювати, перестають ходити на роботу, вирішують свої питання. Тому наша ідея була не тільки зняти недоторканність, а в тому числі обмежити, не виплачувати зарплату депутатам, якщо вони прогулюють більше ніж 25% свого робочого часу без будь-якої причини. І також депутат повинен скласти мандати, якщо він не приходить на роботу більше ніж 50% свого часу. Це, в принципі, наші пропозиції, і ми будемо наполягати на них і далі.
Це імперативний мандат, так?
Ну, це щось таке, але, в принципі, це справедливо з точки зору людей. Тобто, якщо ти не ходиш на роботу в офіс, тобі ж не платять заробітну плату, або ти не приходиш на роботу 50% часу, тобі ж ніхто не буде чекати роботодавець, правильно? Депутати – це фактично робітники, яких наймає український народ, і вони повинні мати теж певні обмеження.
Пані Юлію, вже були озвучені в медіа також чутки з приводу того, хто може очолити Міністерство охорони здоров'я або Міністерство освіти. Ви вже бачите для себе деякі ініціативи Зеленського, його партії, які ви підтримуєте або які ви не підтримуєте?
Ви знаєте, я думаю, що це реально буде видно в парламенті, а також при формуванні Кабінету міністрів. Тобто це все залишається на рівні чуток, і не хочеться це коментувати, тому що, ну, насправді ситуація може бути ну, там, в серпні абсолютно іншою. Тому я думаю, що це зарано взагалі говорити про те, що вже вирішено, хто буде в Міністерстві освіти, хто буде в Міністерстві охорони здоров'я.
Але поки ми говоримо про зарано, там уже, очевидно, приймаються рішення і вже формуються якісь кандидати.
Чесно кажучи, я не думаю так. Я думаю, що це все буде формуватися після уже, скоріш всього, після першого засідання парламенту. Можливо, він буде на перше засідання парламенту, яке, я так розумію, буде на День Незалежності. Можливо, там уже і буде запропонований Кабінет міністрів, але поки що зарано говорити.
Так само, як і об'єднання Міністерства спорту, культури та інформаційної політики теж.
Мені здається, інформаційна політика – це наскрізна політика для всіх міністерств, по всьому Кабінету міністрів, так само по всій адміністрації президента, а також у парламенті. Тому що просто зробити частиною департаменту якогось гуманітарного міністерства – це не дасть абсолютно ніякого ефекту. Чесно вам скажу, взагалі ідея Міністерства інформаційної політики, вона трохи дивна. Воно повинно бути в кожному міністерстві. Це буде те, що називається англійською мовою One Voice Policy, коли в Кабінеті міністрів є один комунікаційний, не знаю, там, скажімо, комунікаційний відділ назовні, і також комунікаційний відділ, який доносить інформацію до українських і до іноземних глядачів. І тоді воно якби зрозуміло.
А на даний момент якось виглядає так. Я не вірю в те, що один департамент в міністерстві в стані зробити інформаційну політику на всю державу.
До речі, якщо говорити про комунікацію, от молодим партіям, зокрема вам, закидають те, що не допрацювали на Сході.
Ми просто не встигли, тому що ми їхали на схід, наша агітаційна кампанія в тому числі була і на сході. Ми проїхали дуже багато міст, містечок і областей, це і Харківська область, і Дніпропетровська, і Донецька, і Луганська. Ми, в принципі, покрили весь схід, і Одеса, і Південь, і Херсон, і Миколаїв. Але питання в тому, що за 30 днів кампанії донести свої ідеї до такої великої країни практично неможливо. На схід і на південь треба більше зусиль і більше часу. Це не означає, що ми там зупиняємося, просто треба над цим працювати, тому що ви знаєте, що багато років ні сходу, ні півдню фактично, ну, якби правлячі еліти не приділяли уваги. Це були якісь такі от феодальні утворення, і туди зазвичай центр України, я маю на увазі центральна влада, національна влада ніколи не доходила, і це неправильно.
Ну і громадяни ці постійно чомусь обирають своїх кандидатів, тобто вже є чітко визначена партія, це зазвичай опозиційна платформа, як цього разу, і вони голосують лише за них.
Тому що вони не бачать альтернативи. Розумієте? Для того, щоб вони вибирали, їм треба дати вибір. А якщо у них на даний момент домінуючим є Опоблок, тому що він просто там територіально і вже багато років там знаходиться, і ніхто так не зміг проникнути на схід і на південь, в тому числі після Революції Гідності, то це не проблема тих мешканців, це проблема політичних еліт, які не можуть все ж таки донести свої ідеї і показати, що буває по-іншому.
Ви плануєте розвивати саме там також свою партію, а не лише на Заході?
Альтернативи немає. Так? Ми не бачимо себе як регіональною партією. Ми національна партія, і ми будемо розвиватися як національна партія.
На початку інтерв'ю я казала про те, що у нас кожна п'ята тепер в Верховній Раді жінка. Як ви ставитесь до таких змін у Верховній Раді? Наскільки це може вплинути взагалі на ефективність роботи Верховної Ради?
Я думаю, що, перше з всього, я жінка, тому я дуже рада, що у нас така кількість жінок. І ми вже зустрічалися між фракційним об'єднанням жінки між собою. Я думаю, що робота з жінками завжди більш, ну, я не хочу нічого казати, але жінки більш конструктивніші, вони, мені здається, націлені на те, щоб знайти рішення. Так? Не просто зайти в якийсь глухий політичний процес, а саме знайти рішення. Тому я думаю, що жінки знайдуть спільну мову, незалежності від партійної приналежності.
Ваша політична сила, так само як і Європейська солідарність, набрала достатню кількість жінок в партії, аби отримувати потім фінансування держави за жіночою квотою.
Це так сталося випадково, чи справді ви намагалися підбирати ще?
Ні, ми не намагалися підбирати жінок тільки тому, щоб отримати додаткове державне фінансування або витримати гендерну квоту. Насправді це вийшло абсолютно органічно, тому що багато у нашому списку ви побачите багато самостійних і цікавих жінок, яким цікаво працювати на державу, в парламенті, доносити свої ідеї. Тому мені здається, це, ну, абсолютно це просто тенденція сучасного світу, де жінки все ж таки мають рівні можливості з чоловіками і хочуть приймати активну участь не тільки в якомусь, знаєте, такому рутинному житті, в бізнесі, в сім'ї, а в тому числі хочуть себе реалізовувати і в політиці, і в громадянському суспільстві. І мені здається, що це дуже добре. Ті чоловіки, які думають по-іншому, ми би хотіли донести свою ідею як жінки, що ми маємо рівні можливості, і ми хотіли би мати ці рівні можливості далі.
Наскільки ви думаєте, цей парламент може бути прогресивним або приймати такі непопулярні для України речі, як, можливо, навіть дозвіл для одностатевих шлюбів?
Цей парламент має шанс бути дуже ефективним, тому що у нас є монобільшість. Якщо порядок денний правлячої партії тепер «Слуги народу» буде дійсно відповідати європейському <clears throat> порядку денному і буде для України прогресивним, то вони мають шанс приймати його швидко, тому що їм не потрібно збирати голоси там, в трьох партіях, в чотирьох, переконувати. Це все рівно займає певний процес. Але якщо вони будуть мати деструктивний порядок денний, безумовно, це може повернутися в будь-яку <clears throat> іншу сторону. Але якщо ти навіть маєш більшість, це не означає, що ти можеш прийняти рішення без того, щоб обговорити його з партнерами по парламенту. Тобто публічний діалог ніхто не відміняв. І завжди треба переконувати навіть партії, які набрали менше голосів, в тому, щоб вони голосували, щоб це мало певну легітимність, щоб люди були всі разом розуміли, куди вони йдуть. Тому що так чи інакше це буде створювати певні конфлікти, і воно не буде йти в конструктивне русло.
Які важелі впливу можуть бути в разі того, що якщо рішення будуть, можливо, неправильні, можливо, вони не будуть подобатися більшості людей, так, громадянам, але партія все одно буде їх приймати. От в парламенті будуть ці важелі впливу, коли вони можуть не дозволити проголосувати?
Є можливість юридична, є публічна сторона. Так? Питання, що у нашій країні публічна сторона і насправді громадянське суспільство працює набагато ефективніше, ніж будь-які державні органи. Тому якщо ми там будемо не згодні з чимось і ми будемо вважати, що це шкодить інтересам України, ми безумовно будемо це доносити до людей, це буде публічна риторика і з нашої сторони. Навіть якщо ми там маємо 20 депутатів, це достатньо, щоб донести до громадськості, що Це шкодить інтересам України, наприклад, таке рішення.
Хотілося ще поточнити вас і дізнатися більше про державну підтримку нових політичних сил. Наскільки вона необхідна, наскільки вона допомогла вашій політичній силі, і як ви думаєте, чи взагалі потрібно знижувати бар'єр до 3%?
Я думаю, що 5%, як ми побачили, це абсолютно конкурентний бар'єр. Можуть попасти не одна партія, ні дві, а в цей парламент попало 5 партій. Я думаю, що державне фінансування обов'язково повинно бути для того, щоб все ж таки всі партії починали думати про саме партійну розбудову, щоб у них були можливості це реалізовувати і не дивитися на те, є в них гроші сьогодні, там олігарх дав грошей чи не дав олігарх грошей, чи вони змогли зробити фандрейзинг, чи не змогли. Тобто, якщо вони подолали 5% бар'єр, державне фінансування повинно бути забезпечуватись, тому що ця партія повинна розростатися, доносити свої ідеї до широких мас. Для нас це велика справа, тому що ми, безумовно, зібрали на виборчу кампанію фактично в малому середньому бізнесі ми зібрали кошти, але їх, ну, навряд чи вистачить для того, щоб розбудувати повноцінну партію. Тому державне фінансування буде великою частиною інвестицій в нашу розбудову.
Через 5 років, як ви бачите партію?
Через 4 роки і 2 місяці <laughs> в парламенті.
Через 4 роки 2 місяці.
Я сподіваюся, це буде велика національна партія, яка розростеться, яка зможе донести свій порядок денний за ці роки, як ви правильно сказали, не тільки на захід і центр, а й на схід, на південь. І ми будемо мати більше можливості, скажімо так, донести свої ідеї до людей.
Можливо, партія «Самопоміч» теж так думала, але щось не вийшло і пішло не так.
Хтось приходить, хтось іде, але якщо у виборця є можливість, ну, великий вибір, це краще, ніж не мати цей вибір. Я вам хочу сказати, що це, мабуть, були перші парламентські вибори, коли люди голосували за, а не проти. Тому що ми завжди приходили на виборчі дільниці голосувати проти когось. І на парламентські, і на президентські. Це були вибори, коли ви мали альтернативу, ви могли проголосувати за, і вони були більш позитивні і конструктивні, ніж попередні 28 років. Це моє відчуття як виборця.
Дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка.